Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій, ми з родиною живемо у Люксембургу. Як ми тут опинились, на нашому каналі є велике відео про переїзд сюди із Нідерландів. Зараз це вже четверте відео із серії про наше життя у Люксембургу, і перші три саме про переїзд, адаптацію, пошук роботи і пошук житла тут. І четверте відео я хочу зробити на ще одну дуже актуальну тему – вартість життя. І розповідати я буду у форматі порівняння між двома країнами – Нідерландами, де ми до цього прожили один рік, і Люксембургом. Я думаю, вийде дуже цікаво, адже ці дві країни завжди в топі по рівню життя і зарплат в Європі і приваблюють велику кількість висококваліфікованих мігрантів. Відео про доходи, про рівень зарплат на просторах Ютубу вистачає, а от відео про вартість життя треба ще й пошукати. Тим паче, мій досвід спілкування з друзями, хто живе у Східній Європі, або у Німеччині, або у Франції, каже про те, що витрати на побутові речі, на їжу приблизно однакові. Тож мені буде дуже цікаво почути і вашу думку, не соромтесь писати в коментарях, скільки ви витрачаєте на життя в вашій країні проживання. Своє порівняння я проведу в наступному вигляді. За рік життя в Нідерландах я кожен місяць в табличній формі записував свої доходи і витрати, щоб контролювати бюджет. Те саме я роблю з перших днів перебування тут у Люксембургу. Тож нижче я наведу табличку порівняння трьох осінніх місяців доходів і витрат в Люксембургу і в Нідерландах. Але почну я з графи надходження, тобто зарплата, соціальні бенефіти і субсидії. В Нідерландах моя зарплата складала 2300 євро на 4 тижні. Або якщо перерахувати, то 2490 євро на місяць нетто. Також перший час ми отримували соціальні гроші на дружину і дитину у розмірі 950 євро на місяць. Також в мене була друга робота на фрілансі, я робив креслення для будівельної компанії, і періодично мені також щось прилітало від них. А тепер давайте по витратах. Найбільша стаття витрат – це, звісно, житло. Після цього йдуть витрати на їжу та побутові речі – памперси, миючі засоби, туалетний папір тощо. Далі заправка машини, інколи дитячі розваги, басейн, кафе чи ресторани раз чи два на місяць. Взуття чи одяг переважно теж для дитини. Ну і подорожі. Раз на місяць ми стабільно подорожували. Недалеко у Бельгію, Нідерланди чи Францію. На 2-3 дні, але все ж таки подорожували, щоб не поїхати тут кукухою. Але перш за все треба зазначити, що спектр витрат тут дуже скорочений. Бо, по-перше, ми користувалися машиною на українських номерах, тобто ми не платили ані кредит, ані лізинг, ми не платили місцевих транспортних податків і ми не купляли місцеве страхування.
По-друге, у нас був мобільний зв'язок безкоштовний. Так, там була швидкість інтернету не дуже висока, але нам цього вистачало. І по-третє, медичне страхування було оплачено урядом, бо ми були на тимчасовому захисті. Якщо все це порахувати разом, то це плюс 200-300 євро, без урахування, якщо нам треба взяти машину в кредит. Якщо додати ще і це, це буде всі плюс 500-600 євро. Якщо уявити, що цих соціальних бенефітів немає, то ми кожен місяць у мінусах. Тобто про повноцінне життя, коли працює одна людина, можна забути. Ресторани, кафе, купівля одягу, подорожі – все це буде нам не по кишені. Якщо йде працювати друга людина, а дитина йде в садочок, то прайс за садочок буде майже повністю з'їдати другу зарплатню, і ситуація майже не зміниться. Я не хочу сказати, що це прям якесь таке виживання, адже в ці витрати закладені потреби трошки вищі базових. Але все ж таки до того рівня життя, коли ти живеш розслаблено і майже не рахуєш гроші на рахунку, дуже далеко. На диво, ситуація з витратами у Люксембургу майже така сама. Особливо, якщо подивитись на ціни на їжу та побутові речі. При цьому, при всьому, я дивився дуже багато відео на Ютубі, де люди розповідають про ціни в Чехії, в Польщі, в Словаччині, спілкувався з друзями в Німеччині і Франції. І ситуація приблизно така сама. Тобто виходить так, що ціни на їжу, на побутові речі однакові, але дохід абсолютно різний. Давайте подивимось на табличку. Доходи тут складаються з моєї зарплати, соціальної виплати на дитину та інколи повернень від страхової та субсидій від держави. Я їх тут не зазначав, за всі ці субсидії я розповім трошки пізніше. Так от, зарплата у вересні була 5213 євро, і потім пройшла індексація і додали ще 100 євро. До речі, про індексації і постійний ріст зарплат ми розповідали у попередньому відео про пошук роботи. Але це дуже крута штука, коли ти не повинен за підвищенням бігати до роботодавця, а зарплатня просто постійно підвищується з рівнем індексації. Виплата на дитину зараз у нас рівно 300 євро на місяць. А тепер по витратам. Тут, на відміну від Нідерландів, ми не отримували тимчасовий захист. У нас посвідки на проживання і повноцінне резидентство, тобто платимо ми за все по повній. Які висновки? По-перше, єдина велика різниця у витратах, котра кидається в очі, це оренда житла. На 1100 євро більше оренда і, відповідно, витрати. Плюс заміна авто і лізинговий платіж. Але змінити машину було свідомим рішенням, бо далі користуватись тут автівкою на українських номерах було неможливо. А ставити її на місцеві номери було важко, бо вона американка. Тому ми просто продали її в Україну, а тут взяли гібридний, дуже економічний кросовер. До речі, за гібриди транспортний податок дуже маленький, десь 98 євро на рік. Все інше по витратам майже однакове.
Дитячий садочок тут теж дорогий, приблизно як і у Нідерландах. Але є велика субсидія від держави, і за півдня зараз ми платимо до 100 євро на місяць. За повний день чеки приходили 600 євро на місяць. Навіть коли зараз Маша вийде на роботу, ситуація не сильно зміниться. Навіть на зарплатню джуна 3 тисячі, 4 тисячі євро. Повна вартість садочку приблизно буде 1000 євро, що буде не сильно відчутно. Перед тим, як я перейду до висновків, невеличке доповнення про соціальні бенефіти в Люксембургу. Перше – це дитячі гроші. Цей бенефіт доступен кожній родині, у кого є діти віком до 18 років. Збираєте пакет документів, додаєте свій номер рахунку, відправляєте в міністерство. Протягом місяця отримуєте рішення і на наступний місяць починаєте отримувати ці гроші на рахунок. Сума на зараз приблизно 300 євро, але залежить трошки від віку дитини. Чим дитина доросліше, тим сума більше. По-друге, субсидія на оренду житла. Вона надається всім, у кого дохід родини менше визначеного рівня. Щось на кшталт, якщо вартість оренди більше ніж 25% вашого сумарного доходу у родини, то різницю буде доплачувати держава. Але є умова, що у вас не повинно бути ніде більше житла у власності. У нас житло у власності є, тож ми на цю субсидію не подавалися. Але якщо уявити, що житла у нас у власності ніде не було, то ми б отримували доплату приблизно 310 євро. В цілому непогано. Третє – це субсидія на покупку електричного велосипеду або звичайного. Це друга купівля, котру я тут зробив після нашого переїзду. Перша – це був матрас, друга – я купив собі електричний ровер. Я просто поїхав в найближчий магазин Decathlon у Бельгії, вибрав там велосипед, котрий мені сподобався, купив його за кеш. Продавець на касі заповнив мені всі необхідні документи, вони тут вже знають, що треба для отримання цієї субсидії в Люксембургу. Надіслав спеціальну форму чек за цей велосипед в Міністерство транспорту, і протягом 7 місяців я отримав повернення 50% від його вартості. Але це ще не все. Після цього я надіслав ці документи в нашу комуну, котра теж приймає участь в цій програмі. І протягом місяця ще отримав повернення 25% від його вартості. Тобто на фіналі ровер вартістю 1000 євро вийшов мені 250. Це дуже круто і мотивує пересаджуватись на велосипеди. Четверте – це субсидія на покупку електроавтомобіля 8 тисяч євро одноразово. Це дуже крута субсидія і мотивує людей пересаджуватись з бензинових і дизельних автівок на електричні. Але ми поки що не дозріли до повністю електричної машини, тож цією субсидією ще не скористались. П'яте – це величезна кількість субсидій від комун. По-перше, ми отримуємо 60 євро раз на квартал на засоби гігієни для дитини, тобто на памперси, на гігієнічні серветки.
По-друге, власники житла можуть отримати субсидію від комуну на утеплення або встановлення сонячних панелей. А орендарі можуть отримати субсидію на оновлення, наприклад, побутової техніки на більш енергоефективну. Більш детально кожна комуна розписує на своєму вебсайті. Тобто можна там познаходити для себе теж якісь бонуси. Доходи, витрати та взагалі рівень життя в еміграції – це завжди дуже гостра тема. І в цьому відео я не претендую на 100% об'єктивність, а вже все, що я зараз сказав, це суто наш досвід і наше бачення. І взагалі мені буде дуже цікаво подискутувати на цю тему в коментарях. Але як короткий висновок я хочу сказати, що обирати країни з високим рівнем життя має сенс у всіх випадках. Чим вище цей рівень життя в країні, тим краще. Статистика така, що у будь-якій європейській країні ти все одно 50% середньої медіанної зарплатні будеш віддавати за житло. А от їжа, побутові речі, ті самі автівки та й умовна відпустка на якійсь майорці буде коштувати однаково, що для люксембуржця, що для поляка, адже готелі і ресторани на майорці для них будуть однакові. І краще, якщо в тебе залишиться 50% люксембурзької або нідерландської зарплати, аніж 50% польської, чеської або словацької. Так, звісно, знайти роботу та облаштуватись в умовній Польщі набагато простіше, ніж у тому самому Люксембургу чи Нідерландах. Але погодьтесь, воно того вартує. Ви один раз проходите цей челендж з переїзду, з облаштування, з пошуку роботи, і потім роками отримуєте ці бенефіти у вигляді гарної інфраструктури довкола, безпечного суспільства, соціальних бенефітів, ну і, звісно, гідної зарплатні. Не зупиняйтесь на досягнутому, завжди прагніть кращому, вчіть мови, розвивайтесь. Воно того вартує. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було вам дуже корисним, і ви зробили якісь з цього висновки. Якщо залишились якісь питання після цього, обов'язково напишіть їх в коментарях, я буду радий відповісти. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, підтримайте україномовний YouTube. До зустрічі!